В Україні влада ніби поки не планує підвищувати тарифи на газ, світло і воду. Чи можуть ці плани змінитися і чим будуть компенсовані втрати компаній від низьких цін на комунальні послуги? Таке непросте запитання поставило видання ер бе ка Україна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати більше про ціни, тарифи, послуги. Докладніше далі. Завершення опалювального сезону в Україні збільшує ризики підвищення тарифів на газ, електроенергію та інші комунальні послуги. Кінець весни – найкращий час для цього, зауважує видання, оскільки через зниження споживання ріст тарифів не так сильно відчується споживачами, як у зимовий період. У попередні роки саме навесні і влітку проводились найбільш радикальні зміни тарифів, але цього року влада змінила підхід і вирішила не вдаватись до радикальних дій. Тарифи на газ і послуги теплопостачання, включно з гарячою водою, змінювати не збираються. Мораторій на їхнє підвищення до кінця війни Кабмін запровадив ще у дві тисячі двадцять другому році. Тариф на газопостачання також залишиться незмінним ще рік, підтвердили виданню ер бе ка Україна у НАК «Нафтогаз». Компанія продовжить постачати газ для українських сімей за незмінною ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Підвищувати тариф на газ не планують навіть попри те, що «Нафтогазу» не вистачає коштів на закупівлю імпортного ресурсу. Нагадаємо, що опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять компанія завершила з історично мінімальним запасом газу. Втім, не виключено, що НАК у разі гострої потреби зможе отримати компенсацію від уряду за продаж газу за фіксованою ціною. Така можливість передбачена з меморандумом з ем ве еф. Депутати також підтримують компенсацію «Нафтогазу» для імпорту газу. Офіційних даних про розмір компенсацій, на які може розраховувати НАК, немає. Але відомо про сорок один мільярд гривень компенсацій за дві тисячі двадцять другий рік. Іншими словами, кошти для імпорту газу можуть бути знайдені і без підвищення тарифів. Тарифи на електроенергію уряд також вирішив не змінювати, хоча після останнього підвищення торік ціна все ще не покриває собівартості виробництва електроенергії, яка є вищою за тариф майже вдвічі. Тож поки немає підстав очікувати, що тарифна політика уряду зміниться. Принаймні до кінця поточного року тарифи за газ, електроенергію і воду з високою часткою ймовірності залишаться на поточному рівні. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
В Україні з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стане обов'язковим додавання спирту до бензину, нагадує видання Telegraf ua. Закон Рада прийняла ще у червні дві тисячі двадцять четвертого року, і за цим законом мінімальна кількість біоетанолу в бензині має бути п'ять відсотків. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про те, як позначиться біоетанол на двигуні автомобіля, та чи виростуть або ж навпаки впадуть ціни. Докладніше далі.
Така алкогольна бовтанка для автомобілів впроваджується в Україні у зв'язку з підготовкою до вступу в Є С, але має одне локальне але. Перевірити якість коктейлю буде неможливо. Наразі не існує критеріїв та органу, що це перевірить, попереджає видання Telegraf U A. Біоетанол – зневоднений етиловий спирт, який виготовляється із зерна. Цей спирт використовують як біопаливо або паливну добавку. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка. Біоетанол давно почали використовувати у Європі, але правильний процес додавання спирту до бензину вимагає технологій. Одне з основних питань у цьому нововведенні – хто це буде контролювати? Адже в Україні немає контролю фактичної якості, а не тієї, що зазначена в документах. Великі мережі А З С на кшталт ВОГ, Сокар, ОККО вже будують заводи з виробництва біоетанолу, тому водіям, напевно, варто віддати перевагу відомим брендам. Насправді, Україна є великим виробником біоетанолу та експортує його за кордон. Якщо глянути на статистику, то у дві тисячі двадцять четвертому році Україна експортувала понад дев'яносто дев'ять тисяч тонн біоетанолу, а загальна вартість експорту досягала сімдесят п'ять мільйона гривень. Основними ринками збуту українського біоетанолу, а це близько вісімдесят сім відсотків, були країни Європейського Союзу та Швейцарія. Найбільшими покупцями нашого біоетанолу є Литва, Польща, Швейцарія та Латвія. Це свідчить про високий попит на українську продукцію в країнах з розвинутою економікою. Хоча майбутнє такого експорту невідоме, адже в Брюсселі думали над обмеженнями для українського етанолу. Втім, лишається запитання, наскільки шкідливо для двигуна додавати спирт у бензин. Серед автомобілістів панує переконання, що це не тільки шкідливо, але ще й невигідно для кишені. Мовляв, спирт випаровується та з часом в баку просто буде менше літрів. А властивості спирту як розчинника згубно позначаться на вживаних старих машинах, зокрема, бруді у трубах та на гумових деталях двигуна. Існує протилежна думка, що спиртовий бензин – це нормально, якщо авто активно використовувати. Але якщо машина стоїть або їздить мало, починаються нюанси. Зокрема, двигун голосніше працює та реагує з затримкою. Насправді, світові автовиробники вже давно виробляють всі двигуни, придатні для споживання бензину, в якому до тридцяти відсотків біоетанолу. А що стосується вартості, то, на думку експертів, такі вагомі слова, як біо, екологічний та складні технології, аж ніяк не позначаться на ціні бензину. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Українцям у двадцять п'ятому заморозили мінімальну зарплату на рівні минулого року – восьми тисяч гривень. Це вже менше, ніж фактичний прожитковий мінімум, звертає увагу видання обоз крапка ю а. І ситуація з часом тільки погіршуватиметься. Уряд у бюджетній декларації заявив про намір не підвищувати мінімальну зарплату впродовж трьох років. Це може призвести до ще більшої тінізації ринку праці, а також до зростання рівня бідності серед українців, що працюють. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про те, якою має бути мінімалка в Україні та скільки платять в інших країнах. Докладніше далі.
Українець, який працює повний робочий день і отримує мінімалку, перебуває за межею бідності. Є кілька способів визначити, де межа бідності. І найпростіший – порівняти доходи із фактичним розміром прожиткового мінімуму. Тобто це та сума, яка необхідна, аби купити базовий набір товарів та послуг зі споживчого кошика. Розмір фактичного прожиткового мінімуму розраховує Мінсоцполітики. І якщо порахувати за цінами лютого двадцять п'ятого року, то виявиться, що українцю потрібно заробляти щонайменше десять тисяч шістсот гривень та п'ятдесят копійок. І це на дві тисячі шістсот гривень і п'ятдесят копійок більше, ніж мінімальна зарплата в Україні. Тобто громадянин, який працює повний день, може перебувати за межею бідності. Всього мінімалку отримують близько півтора мільйона українців. Значна частина з них – це ті, хто решту зарплати отримує в конвертах. Однак є й ті, хто дійсно працює за вісім тисяч. Державний центр зайнятості опублікував понад дев'ять тисяч сто вакансій із такою зарплатою. Мінімалку пропонують продавцям у невеликих населених пунктах, прибиральникам у музеях, двірникам, молодшим медичним сестрам, санітаркам, бібліотекарям тощо. Мінімалка має бути значно більшою. Якщо утримувати її хоча б на рівні прожиткового мінімуму, цього року її розмір має сягати понад одинадцять тисяч гривень. Зараз в Україні найнижча мінімальна зарплата у Європі. Молдова, яка ще кілька років тому мала найменші зарплати в Європі, встановила мінімалку на рівні двохсот вісімдесяти п'яти євро. Цей показник у три і вісім десятих рази менший, ніж у сусідній Польщі, але все одно більший, ніж в Україні. Як йдеться у даних Євростату, найнижча мінімальна зарплата серед країн Є С у Болгарії – п'ятсот п'ятдесят один євро, а найбільша у Люксембурзі – дві тисячі шістсот тридцять вісім євро. Якщо за прикладом Є С платити щонайменше п'ятдесят відсотків середньої зарплати, то станом на зараз мінімалка має бути на рівні дванадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати не лише призводить до зростання видатків на зарплати з бюджету, але й сприяє детінізації зарплат та збільшенню податкових надходжень. Досвід шістнадцятого, коли мінімалку підвищили удвічі, показує, що зростання надходжень до бюджету може компенсувати додаткові видатки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.